Добрий день, ми учні 10 В класу Харківського ліцею номер 152. Я Зіньковська Дар'я.
А я Анохіна Поліна.
Ми хочемо розповісти про тему, яка нас турбує – вплив війни на тваринний світ.
Війна завжди має руйнівні наслідки не лише для людей, але й для навколишнього середовища та його мешканців. Останні події, пов'язані з військовим конфліктом в Україні, продемонстрували жахливі наслідки для тваринного світу. Одним із найбільш очевидних прикладів є витік нафти в річку Лопань, що стався після попадання снаряда в нафтобазу. Ця катастрофа призвела до масового забруднення води, що негативно вплинуло на чисельні види водних тварин. Величезна кількість риб та інших водних організмів загинула внаслідок отруєння нафтою, а екосистема річки зазнала непоправної шкоди.
24 липня 2024 року російський безпілотник вдарив по екопарку Фельдмана у Харківській області, внаслідок чого загорілася конюшня. У момент влучання в стайні перебувало семеро коней та кенгуру, усіх тварин вдалося врятувати. Два працівники екопарку отримали травми під час порятунку тварин. Удар був цілеспрямованим, оскільки використані БПЛА були керованими.
Крім того, постійний гуркіт обстрілів значно вплинув на птахів. Багато видів залишили свої гнізда через стрес і страх, що призвело до зменшення їх чисельності.
Зникнення птахів у регіонах, де ведуться бойові дії, свідчить про серйозні екологічні зміни, які можуть мати довгострокові наслідки для біорізноманіття.
Не менш важливим є вплив підводних вибухів в Одесі, які призвели до масової загибелі риби. Ці вибухи не тільки знищили численні види морських організмів, але й завдали шкоди китоподібним, які залежать від здорової морської екосистеми. Зменшення популяції риби вплине на харчовий ланцюг і може призвести до подальших екологічних катастроф. Отже, війна має катастрофічний вплив на тваринний світ, що проявляється у формі масової загибелі видів, порушення природних середовищ існування та зменшення біорізноманіття. Ці факти підкреслюють необхідність вжиття заходів для захисту тварин та їх середовища існування в умовах конфлікту.